Вітаю! Це програма «Є відповідь» і з вами в віртуальній студії Оксана Якушко. Я хочу привітати нашу гостю, пані нардепку Вікторію Кінзбурську. Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити про досить болюче для харків'ян питання. Щоночі та щодня харківський бізнес потерпає від атак шахедів або ракетних атак, ну, на що Росія здатна. А чи можливо на державному рівні прийняти якийсь закон або запровадити відшкодування бізнесменам, підприємства яких постраждали через російську атаку?
Дивіться, питання дуже складне насправді, і, як ви знаєте, чим я займаюся в Верховній Раді, я послідовно відстоюю інтереси бізнесу. Але, попри все, що ця ідея виглядає дуже привабливою, але в нинішніх умовах пряме відшкодування втрат бізнесу коштом бюджету не є реалістичним. Якщо ми кажемо про єВідновлення, то це інструмент точкової допомоги для людей, які втратили житло. І навіть там в нас не вистачає коштів в бюджеті для того, щоб покрити всі, всі витрати. Бо, як ви знаєте, в нас жахливі втрати по Харкову також житлового фонду. А якщо ми говоримо у випадку з бізнесом про грошові виплати на відновлення, то я б все ж таки спиралася більше на інструменти стимулювання. Але які вони? Перш за все, це безпекові умови, бо ви ж розумієте, що не весь бізнес готовий провадити свою діяльність саме в Харкові через саме небезпеку, бо в них також є діти, є сім'ї, є родичі, і вони вибирають місце потихіше. А ті фанати Харкова, я їх так називаю, я їм, ними дуже пишаюся. Ви знаєте, ми дуже багато спілкуємося, але нас, нас, насправді люди адекватні і вони розуміють, що легких рішень немає в даному випадку. А в нас, нам потрібно і відновити логістику, бо ми, як ви знаєте, в логістичному тупіку. Нам потрібні і податкові кредити, і доступ до релокації, і цільові програми, і ну, дуже багато нам коштує війна. Наприклад, якщо ми кажемо про витрати, там один день війни в двадцять третьому році нам коштував сто мільйонів доларів, да? А до двадцять п'ятого ми дійдемо вже до цифри двісті з такими темпами. І нам потрібно тут чітко розрізняти механізми для приватних осіб та для бізнесу. Тобто є відновлення, це інструмент гуманітарної компенсації громадянам, а не підприємствам. А якщо ми кажемо про підприємницьку діяльність, то саме поняття – це провадження діяльності на власний ризик з метою отримання прибутку. Ми не можемо покладати всю відповідальність на державний бюджет, з якого ми фінансуємо вчителів, лікарів, військових тощо. А, так, це непопулярне рішення, я це розумію, дуже складне. І ми розуміємо, що саме бізнес наповнює а, нашу державу грошима і через податки, і через працевлаштування. Але а, є механізми, наприклад, фіксації цих збитків. І ми все ж таки надіємося на те, що колись о, ми домовимось про репарації. Бо е, нам потрібно розуміти, що ворог у нас наші сусіди, а не наша держава, яку ми е, намагаємось, ну, якось таким чином нагнути і повернути ці, ці гроші. Так, так жорстко казати, але все ж таки особисто я сподіваюся на дієвий механізм репарацій. Да, це не буде не швидко, але все, все ж таки над цим працюють, над цим працює дуже великий пул спеціалістів, і будемо сподіватися, що в нас це вийде.
Дякую. Дивіться, українські страхові компанії, вони не беруться страхувати бізнес, який розташований ближче, ніж за сто кілометрів від лінії фронту. І виходить так, що харків'янам, харківським бізнесменам вони не в тих умовах, в яких полтавський бізнес або бізнес у столиці. На що ж тоді розраховувати підприємців? У них же ж нема навіть можливості застрахуватися.
А, ну, давайте так. От дивіться, ми плутаємо ці поняття. Приватний бізнес і державний сектор економіки. Ринок страхування – це приватний сектор економіки, і держава не може впливати примусово на страх... на страховиків, щоб вони страхували. Ринок страхування в нас здійснюється на розрахованому ризику, тобто вони також рахують, у що їм обійдуться ці страхові випадки. І, ну, це, це нормально. Це нормально, бо вони також вкладають гроші і також несуть ризики. Да? А воно діє, але діє за високими коефіцієнтами, і у цьому складнощі, є складнощі з проблемою заставного майна. А, ну, наприклад, якщо ми будемо казати там про механізм державних гарантій для страхових компаній, да, то як концепт це можливо, але а, як реальний механізм це надзвичайно складно, бо ми можемо добитися тільки декларування цих державних гарантій, так, так, так би мовити, да, а реального механізму не зробити. І, е, бо такі гарантії ми можемо давати тільки тоді, коли в нас є надійна оцінка ризиків, коли є обмеження відповідальності, коли є справжній аудит збитків. У зоні бойових дій, а я вважаю, що ми все ж таки знаходимося у зоні бойових дій або дуже наближених до них, це не реалізовано. І тут без чіткого механізму ми можемо тільки зробити купу зловживань і або, або чергову красиву декларацію, яка буде в нас без наслідків.
Ну, власне, власне, ви відповіли на моє наступне питання. Я хотіла спитати, спитати саме про а, державне декларування, а, страхування підприємців.
Ну, ось такі механізми, вони потребують дуже чітких меж і прозорого регулювання. Ми не можемо а, ризикувати а, і покривати з бюджету а, втрати страхових компаній. Розумієте, в нас пріоритет – це зміцнення обороноздатності, а не гарантування прибутку страхових компаній. Тобто, ну, це правда, я, це правда, як воно є.
Зрозуміло. Так. Вже три роки підприємці, підприємці Харкова звертаються з пропозицією зробити, з пропозицією запровадити на Харківщині особливий економічний статус. А на вашу думку, це якась реалістична ідея, яка принесе справжні наслідки, чи це більше схоже на якусь популістську ідею?
Ой, ви знаєте, я сьогодні, я так розумію, буду у вас відповідати питання таким чином, що вони дуже не сподобаються багатьом, але е, я намагаюся бути об'єктивною і попри все те, що я дуже хочу зробити багато для бізнесу і полегшити, бо я сама живу в Харкові, і е, в мене родина так само провадить підприємницьку діяльність саме в Харкові, і ми також несемо ці ризики, але все одно я не маю права створювати якісь нереалістичні очікування у людей. І коли ми кажемо про особливий статус, ми повинні віддавати собі, давати собі раду, а що це таке? Бо звучить воно голосно, а яке наповнення цього особливого статусу? Досвід інших країн нам показує, що ключовим є не статус, а конкретні податкові, інвестиційні та регуляторні умови. А в нас немає інвестицій зараз. І, вибачте, але навряд чи вони будуть, поки в нас така безпекова ситуація. А якщо ми кажемо у, про особливому, про особливий економічний статус у його класичному розумінні, то це якраз статус, який надається для розвитку інвести-, інвестиційних проєктів. А, і ну, в даному випадку ем, ця ідея особливого економічного статусу, це, я б сказала, що це утопія, бо, розумієте, потерпає від обстрілів в нас не тільки Харків, в нас є Суми, в нас є Херсон, в нас є Миколаїв. І якщо ми надамо цей статус ем, всім, то яким чином ми будемо наповнювати бюджет?
Мгм.
А більше того, такий статус може створити передумови для корупційних зловживань і нерівних умов для конкуренції і ухилення від сплати податків. Я поясню чому. Бо в нас з моменту повномасштабного вторгнення діє мораторій на податкові перевірки. А що ви думаєте, з нами відбулося у двадцять другому році? В нас виявився якийсь фантастичний ріст підприємницької діяльності в Харкові і в Харківській області.
Тобто це,
Це погано, це погано чи це добре?
це фіктивні підприємства. Вони не провадять підприємницьку діяльність. Вони просто уникають сплати податків, бо податкова їх не може тут перевірити. Вони реєструються тут, провадять бізнес в інших містах, вони не создають продукт з добавленою вартістю, да?
Мгм.
Але е, вони уникають податкових перевірок і, звісно, оптимізують своє податкове навантаження. Тобто для мене особливий економічний статус можливий, але тільки після завершення бойових дій. І так, дійсно, коли ми будемо відновлюватися, я все ж таки все вірю, в це вірю, і я вважаю, оптимістично вважаю, що у Харкова велике майбутнє у Харківській області, то в такому випадку для того, щоб привабити знов населення, яке виїхало, нам дійсно потрібно буде робити і податкові пільги, і податкові кредити, і пільгові умови для інвестицій. Але зараз в умовах війни це майже нереально.
Ну, один з наших спікерів, з яким спілкувалася колега на минулому тижні, він якраз наполягає на тому, що бізнес, якщо йому не створити комфортні умови, ну, комфортні для ведення бізнесу, да, і якісь там страх, страхові можливості, то він буде їхати з Харкова, і не факт, що він потім повернеться до Харкова, тому що діти вже почнуть навчатися, хтось там облаштує собі життя в іншому місті, або в іншому місці, або в іншій навіть країні. І питання повернення, воно не буде стояти.
Ви знаєте, таке дійсно може бути, але все ж таки, знаєте, є таке, є таке прислів'я «добре там, де нас нема». І я все ж таки вірю, знаєте, люди, які все життя прожили в Харкові, вони не можуть незворушно взяти і по-, і покинути це все і не повернутися. У нас дуже комфортне місто, навіть порівняно там зі столицею, з Києвом. Ну, я абсолютно точно фанатка Харкова, і я, я, я сподіваюся, що ці всі жахливі моменти, які ми переживаємо, вони тимчасові. І все в нас буде. Буде і відновлення, буде і будівництво, і нові робочі місця, і інвестиції, і тощо, не знаю. Але, ну, я дивлюсь на це так.
За умови закінчення війни. В Харкові діє звільнення від місцевих податків і зборів. В яких ще громадах Харківщини це запровадили?
Ви знаєте, тут також ви коротко дуже сказали про це звільнення, бо ця боротьба тривала <laughs> майже, майже два роки, щоб воно відбулось. І так воно було і за участі бізнесу, і за участі депутатів, і все ж таки в нас Харківська міська рада прийняла таке рішення звільнити від місцевих податків, а саме це, це податок на нерухомість, це єдиний податок для ФОПів четвертої групи та податок на землю.
Мгм. Мгм.
А, Це дуже така сильна допомога, як я вважаю, для бізнесу, бо інколи там ставки по- податку на зе- на землю можуть ся- сягати, наприклад, мільйона гривень. І я вважаю, що можливість не сплачувати цей податок – це таки і є допомога. А ба більше, е, ми розуміємо, що якщо е, в нас бізнес не сплачує ці податки, то в нас втрачають громади. І Кабміном була передбачена постанова, якою можна е, відшкодувати ці збитки для громад, щоб громада могла е, провадити свою діяльність е, спокійно і без втрат. Ам, Нам дозволили ем, застосовувати цей пільговий режим. Але е, ну, для мене незрозуміла ситуація, коли, наприклад, із п'ятдесяти шести громад тільки двадцять дві громади в Харківській області прийняли таке рішення все ж таки звільнити своїх підприємців від надмірного тягаря податкового. А, ну, от прийняли там Золочівська громада, Липецька, Малодани-, Малоданилівська, е, частково там, е, це рішення було прийнято в Чугуєві та, та в Дергачах. Але я вам скажу так, е, де, деякі підприємці звертаються, наприклад, за замінованою земельною ділянкою, якою вони не можуть користуватися, і вони не можуть на неї пров-, провадити, ем, підприємницьку діяльність, але громада їх не звільняє. Вони не хочуть, е, зайвих бюрократичних там якихось тягарів, і навіщо, а завтра от прийде прокуратура, от спитає, а чому ви-, ми вам дали, а вам не дали. Хоча закон їм надає таке право. І підприємці мають, е, це знати і мають право вимагати звільнення їх від сплати цих податків. А, м, зараз, а, ну, ситуація рухається дуже дин-, динамічно, е, і я зараз ініціювала запит, е, в Державну податкову службу для того, щоб, а, мати, е, весь перелік, хто, е, зн-, значить, зробив т-, пільги і хто не зробив. Тобто пізніше я буду мати вже повну інформацію, хто в нас з громад допрацьовує зі своїми підприємцями, які наповнюють бюджет цих громад і з якими не допрацьовують. Бо це дійсно реальний механізм для того, щоб полегшити хоч трошки життя підприємців в нашому регіоні. Харків, наприклад, так, от зараз в нас цей пільговий режим діє до вересня двадцять п'ятого року. І я маю великі сподівання про те, що він буде продовжений, бо легше нам не стало, як ви бачите, а це все ж таки дуже велика допомога.
Чи обговорюють на державному рівні вибіркове звільнення від державних податків для фермерів або бізнесменів, які живуть і працюють у прифронтових містах або в замінованій зоні? Тобто, якщо, якщо громади цього не роблять, ну хоча б тоді на державному рівні, наприклад, це щось подібне запровадити.
Ну, ми ж потр-, м, ми ж повинні розрізняти, наприклад, державні под-, податки, такі як, а, податок на прибуток підприємства, П Д В, акциз, Є С В, і саме з них фінансується армія, саме з них фінансується освіта мі-, м, і медицина. І це дуже складно зробити, бо мінус одна копійка в бюджеті, вона с-, вона одразу скажеться на нашій обороноздатності. Тобто за гроші, е, наших, ем, іноземних партнерів ми не можемо, ем, забезпечувати, е, наших військових, але ми можемо забезпечувати лікарів, вчителів та ц-, та цивільних людей. Але в нас дуже великі, е, витрати саме на, саме на військових. І, ну, часткове звільнення – це такий, це короткочасний захід, який, я не знаю, він принесе користь або принесе шкоду, а, якщо ми кажемо про загальнодержавний рівень. Тобто на, е, в розрізі там певної громади з певним пулом бізнесменів, так, це буде їм допомога. А якщо ми кажемо про всю країну, ну, я не впевнена. Це, це, це дуже, е, складні, а, розрахунки, якими займається Мінфін, і це потрібно все ж таки мати всю картину, що ми втратимо і скільки ми втратимо.
Зрозуміло. Ви, як ви харків'янка, до вас, я впевнена, як до, до депутата звертаються з, по допомогу харківські бізнесмени. З чим найчастіше звертаються, про що просять?
А, ну, найактуальніше питання було, коли ми працювали над звільненням від місцевих податків, цього просили майже всі. А, так, не всі хотіли виходити в публічний простір і критикувати владу. Ну, для цього була я, яка там це, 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 це зробила. Ем, але, е, насправді в нас підприємці дуже адекватні і, в принципі, дуже, е, люди, які розуміють все ж таки, що відбувається. Деякі змирилися з тим, що вони можуть втратити все, деякі ні. О, але, ну, більш, е, більшість цих, е, розмов були абсолютно конструктивними. Тобто мені роблять, наприклад, зауваження, я поясняю, чому так неможливо, або чому так не працює, або що ми можемо зробити в даному випадку. І ми приходимо до якогось консенсусу, по якому ми, е, рухаємось далі. Інколи, е, їм потрібно зробити звернення до якогось, е, центрального органу виконавчої влади, інколи їм потрібна юридична консультація. В мене є ю-, е, безкоштовна юридична приймальня, і адвокати приймають людей і ро-, розглядають їх питання для того, щоб потім їм, ем, скажімо так, допомогти звернутися або точково до, до компетентного органу, або розрахувати якийсь, е, путь, який ми будемо, е, з ними проходити.
Вікторія, дякую за відповіді. Нагадаю, з нами у студії була нардепка від партії «Слуга народу» Вікторія Кінзбурська.